Що буде з тими обмежено придатними, які не пройдуть ВЛК до 5 червня 2025 року? Давайте будемо розбиратися. У Верховній Раді був проголосований законопроект 12457 і вже підписаний президентом України, який вносить зміни в законодавство щодо мобілізації, і яким визначено, що громадяни від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними, зобов'язуються самі звернутися до ТЦК та СП і пройти ВЛК до 5 червня 2025 року. Якщо вони цього не зроблять, відповідно буде адміністративний штраф. Да? Штраф може бути від 17 до 25,5 тисяч гривень. Далі він може бути подвоєний у виконавчій службі і ще стягнутий виконавчий збір. Кого це не стосується? Не стосується тих громадян, які молодше 25 років, і не стосується громадян, які є особами з інвалідності першої, другої чи третьої групи. Якщо у вас є питання, можете написати в коментарях. Якщо потрібна особиста консультація, можете написати в особисті повідомлення.